Ребята, всем привет!
А.
Донбасс, Днепр, Киев.
Ага.
Просто вони накладуться і вийде, ну, бракована банкнота. В обіході вона не буде.
Ага. Я. Щось цікаве продають.
Возьми, вытягни, нет.
Кохання і завершення війни.
Вітаю на каналі Український порцеляновий посуд. Київ Почайна. Друзі, сьогодні прогуляюся по барахолці і вас із собою запрошую. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Можна і полонне дві тисячі п'ятсот гривень. Мисливець з собакою тисяча п'ятсот гривень. А дівчинку можна зі сніговиком? Півтори, так?
Да.
тисяча п'ятсот гривень. А котик скільки коштує?
Две пятьсот тоже.
дві тисячі п'ятсот користень.
Вот э, все говорят, э, ну, смотрите, а, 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 обычно третий сорт стоит там, ну, до пятисот гривен.
Так, так.
Да, но у меня, видите, да, тысяча гривен.
Перший. Ага. Рибак. тисяча гривень.
Э, Это, это, ну, это, это, это так э, говорю, чтобы, ну, чтобы вы понимали, что она везде есть.
Полонне. Угу.
Но, но, но первого сорта нигде нет.
З третім. Немає.
Э, На Олике с первым сортом по полторы тысячи стоит.
Ось людині трапилась з першим сортом, ціна тисячу гривень.
Да, я, я же говорю, она, она очень редкая.
Угу. А такий буйвол?
Там она поломана.
Ага, скільки він?
Она поломана, гривен сто пятьдесят.
Пошкоджений? сто п'ятдесят з пошкодженням.
А, а, не, она, она цела, но подножка чуть-чуть поломана.
Ага, тріснута сама платформа. А такі блюдечка скільки?
Это, это дорогие, это по двести гривен.
Довбиш двісті гривень. Цікаві.
Сейчас.
Сережа, яблуко.
двести гривен, потому что он сверху.
Пошкоджене, я бачу.
Сейчас, сейчас.
Угу, угу. двісті гривень.
Что тебе надо?
На ярмарці. Субота взагалі день ярмаркової метушні. Людей повно, кожен щось продає чи просто прогулюється. Сьогодні ще й погода сприяє. Дуже гарне сонечко. Саме час для гарних прогулянок і приємних покупок. Подивимося, що скільки коштує. Пошукаємо антикваріат, цікаві речі. А ви, друзі, будь ласка, вмощуйтесь позручніше. Буде цікаво. Доброго дня. А скільки цукорниця коштує?
сто п'ятдесят пара.
сто п'ятдесят. Кришечка пошкоджена, так?
М?
Кришечка пошкоджена?
Е, Вона не пошкоджена, вона не рідна.
Чи то... А, просто не рідна, ага.
Угу.
А така чайна пара скільки?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят, ручний розпис в новому стані.
Нова. Одна. І ще дома є.
В ная... В наявності дві пропозиції. Ось.
Це теж нова баранівка і дуже легенька.
Ага, тоненький фарфор. Скільки вона коштує?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
Нова, новусінька, нова.
Ага. А Полтава?
Полтава.
сто гривень. Кришечка від сільнички, пташка.
Це старовина тридцятих років. сто п'ятдесят.
тридцяті роки, так?
Чотирьохшовна, без,
Чотирьохшовна, угу.
без ціни.
Цікаво. Угу. І скільки вона?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень.
Їх дві.
В наявності дві пропозиції. десять гривень. Танк мініатюра, метал двісті гривень. Вироби з дерева двісті п'ятдесят.
Трошки, да?
Чайний сервіз. Дульовський фарфоровий завод. Чайник, цукорниця. Молочник.
Нема чим тобі зайняти.
Шість чайних пар. Ціна дві тисячі гривень. Кавовий.
Ні, то дідушки.
Польові маки, ручний розпис, Полонський фарфоровий завод.
А що там тобі подобається? Що?
п'ятдесяті роки.
Дай попробую.
Ціна чотири тисячі гривень. Тарілочки для других страв. Об'ємне зображення. Без клейма. Здається, Франція виробник, можливо, Італія. Ціна за одиницю сто сорок гривень. Чудовий чайний сервіз Полонського фарфорового заводу. В комплектації присутня сухарниця. Він являється рідкісним. Ціна три тисячі гривень.
Я просто
Набір для узвару. Полуниця.
идеально.
Глечик, ручний розпис. Київський експериментальний кераміко-художній завод. Ага.
Идеально.
І скільки він?
Так, чтобы э, отдать две пятьсот.
дві тисячі п'ятсот гривень.
Полторы.
Півтори тисячі.
Две пятьсот. Это очень редкий кувшин. Можете фотографируйте, посмотреть.
Частина кавового сервізу. Ручний розпис. Баварія, Німеччина. Кавничок. Цукорничка та молочник. Ціна за все п'ятсот гривень. Пиріжкові тарілки. Баранівка. Ціна за одиницю сорок гривень. Підставні сто гривень. Намисто, натуральний камінь, сердоліт двісті вісімдесят гривень. Скло, жіночі прикраси сто гривень.
Київський завод. Там клейма немає, але це
Глечик. Ручний розпис кобальтом. Виробник Довбиш триста п'ятдесят гривень. А молочник скільки?
то двісті п'ятдесят.
двісті п'ятдесят, баранівка.
Чашки вісімдесят. Тарілочки також вісімдесят. Будянський фаянсовий завод. Оселедниця. Ручний розпис. вісімдесят. Придбав каву. Ти що, каву придбав? Так? Смачна? А, тебе ще й цукерочкою пригостили. О, клас. Дякуємо велике.
А похоже ж я таке десь.
Чайні пари Баранівка. Ціна за пару сто десять гривень. Ручний розпис. Польові квіти маки Баранівка. Рідкісні полон... полонські чайні пари соняхи. Ціна сто п'ятдесят гривень. Статуетки, ведмедики, зайчики, собачка є. Мисливський пес Васильків триста гривень. Супниця. Ручна робота. Баранівський фарфоровий завод. Об'ємний фарфор. триста п'ятдесят гривень. Європа. двісті гривень.
Запасна то хорошо.
Це ще рідна резиночка, так? Ага. І маленька, і велика є.
Ну, це треба знати.
Це саме до нього, да, до цього чайника, так?
Було, було, було все тут.
Ага.
Ну там резинка повинна ставитись.
Вона, мабуть, під, під кришку сюди ставиться, ця резинка. Але м'якенька, добре зберіглася. А ну відкрутіть, будь ласка, подивимося. А, скоріш, є, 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 все нормально.
Обережно. Ціла.
Да-да, ціленька.
<laughs>
Скоріш за все, що вона ставиться ось сюди, да.
Ось, бачите, тут іще.
Так, так. Так. Ця вже така більше висохша. А ні, вона м'якенька.
Вона м'яка, да.
М'якенька, значить, нею не користувалися.
Просто вода, да, да.
Вона була в сухому місці.
Ви, ви правильно сказали.
Так, так. Але як сам механізм працює, мені цікаво.
Друзі, хто знає, підкажіть, будь ласка. Я так розумію, вниз сюди водичка наливається, а кава засипається сюди, в цю ємність.
Так.
Потім ставиться і якось через принцип пару е, кава реагує і піднімається, так розумію, чайник.
Може так.
Угу.
Я н- ще ні, ні разу не пользувався.
Але ці прокладочки це все як запасні частини, так?
Так, так, так.
Угу. Цікаво. Колекційна ваза в червоному кольорі. Довбишевський фарфоровий завод, п'ятдесяті роки. Просять за неї тисячу сімсот гривень. Полонне. Я.
Ребята, всем привет.
А, радий бачити всім.
Донбасс, Днепр, Киев. Всем мира. Ребята, приходите к нам.
Дякую, обов'язково.
Всегда рады. Вот у нас тут парень такой.
Це ваш хлопчик?
Подарок, смотри.
Ваш хлопчик? Так?
Да, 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 усыновил.
Ага.
<laughs> Подарки, видишь, он какие.
Це ви подарували йому?
Да, да, подарок бери.
О, бачите, дуже приємно. Що треба сказати дяді?
Бери подарок.
Дякую.
Дякую.
Молодец.
Ага. Статуетки. Тисяча гривень. Та ж сама ціна. ел еф зе. Дві тисячі гривень. Полонський фарфоровий завод. Завод художньої кераміки. триста п'ятдесят. Попільничка. Васильків. шістсот гривень. Конячка. двісті гривень. Мавпочка. Світильник. Німеччина. вісімсот гривень. Доброго дня, пане Олександре. Бачу, у вас гарний настрій сьогодні.
Добрий день.
Зачіску змінили.
Так, маємо.
Що сьогодні продажі як?
Ні, немає.
Немає продаж, так? Угу. Ось цікавий, дивлюся, експонат у вас. Лист дві гривні, дві тисячі четвертий рік, серія шістдесят банкнот, так?
Жуко, остання, яка не вийшла в обіход.
Яка не вийшла в обіход, так?
Да.
Водяні знаки, все так, як надо.
Тобто все натуральне, так?
Ну, да.
Якщо обережно ножничками розрізати, то можна використовувати.
тисяча двісті.
тисяча двісті? Пане Олександре, якщо обережно обрізаємо, використовуємо?
Не можна.
Не можна.
Не можна.
Це кримінальна відповідальність, так.
Відповідально. Навмисне пошкодження грошей. Так що, друзі, щоб знали.
А якщо, наприклад, друг або рідня працює в типографії і дуже обережно обрізати?
Теж не можна, не рекомендую.
Не рекомендуємо. Але якщо це зробити, то можна використовувати, так як вони офіційні.
Ні, вони накладуться, тут виходить одна інша сторона, вони не, не рівно йдуть, через то вони накладуться і вийде, ну, бракована банкнота, в обіході вона не буде.
Ага. Ага. Я вас зрозумів.
Це як колекційний екземпляр.
Угу. Скільки така макітра?
Три.
Три тисячі. Васильків, так? А хто автор?
Не пам'ятаю, не проторив.
Не Протор'єви, ні? Угу. А це ел ка ес еф?
Да, шістдесят
шістдесяті роки скільки?
тисяча сімсот.
Тисячу ся. А такий куманець?
А це під реставрацію тисяча.
Тисяча гривень, так? А що з ним?
Під реставрацію. Ріжка одна відбита.
Ага. Зрозумів. Дивлюся, дуже гарна. Рідкісна чашка. Ручний, ручний розпис. Суми. Скільки вона?
сто гривень.
сто гривень. Васильків. Скільки коштує?
чотириста.
чотириста гривень. Чайниця.
Чайниця.
Кришечка присутня.
Ні, немає. З кришечками вже пішли.
Яка ціна?
сто п'ятдесят.
сто п'ятдесят гривень. Вазочка мініатюра колекційна.
двісті.
двісті гривень. А дівчинка скільки?
сімсот.
сімсот. Васильків, так?
Да, п'ятдесят перший рік.
п'ятдесят перший рік. Це перший айфон.
Четвертий.
Четвертий, друзі, дивіться. Раритет який. Працює, так?
Так, так.
І скільки коштує?
чотириста гривень.
чотириста гривень. А така таріль?
Настінна тарілка.
Настінна, ручний розпис.
Да. сімсот гривень.
сімсот Васильків, так? Васильків. А хто автор?
Оце проторив.
Протор'єви.
Відбувається продаж. Вибирають листівочки. Добре, пане Олександре, що побажаєте нашим глядачам?
Побажаю мирного неба, гарного настрою,
Так. Так.
тепла в душі, кохання і завершення війни. Отак раз і всіх вредителей за один раз.
І щоб все закінчилося. Щиро дякую. Це гарних продажів. Чайний сервіз «Червоний бутон». Чайник доливний, заварний, молочник, цукорниця. Шість чайних пар в новому стані. Баранівський фарфоровий завод. Ціна три тисячі гривень.
Две пошли.
Рідкісний чайний сервіз. Мальва, ручний розпис. Баранівка. Вперше такий зустрічаю. Молочник. Ціна шість тисяч п'ятсот гривень. одинадцять порційних, ручний розпис. Коростень. Один великий, всередині розпис ззовні. Всі в новому стані. Ціна за комплект одинадцять тисяч гривень. Рідкісна частина чайного сервізу. Без клейма. Полонський фарфоровий завод, три чашечки. Цукорниця з кришечкою, чайник. Тисячу гривень. Повний набір яблуко називається. Ручний розпис. Чайник доливний. Чайник егоїст заварний. Дуже рідко зустрічається. Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає першому сорту. Чайна пара. Одна і інша. Третій сорт.
Ось така знахідка. Дана пропозиція буде розміщена в телеграм-каналі. Друзі, в першому коментарі під відео залишу посилання на телеграм. Переходьте за посиланням. Хто буде мати можливість та бажання, можете придбати. Повертаюся з Почайної. Хочу продемонструвати вам свої знахідки. Перша знахідка – чайник егоїст. До речі, егоїсти маленькі чайники збираю. Полонський фарфоровий завод придбав для власної колекції. Він дуже рідко зустрічається. Якщо великий доливний зустрічається дуже часто, то маленький, можливо, другий чи третій раз я його зустрів взагалі за свою практичну діяльність. Далі чайний набір яблуко. Продається набором. Дві чайних пари. В дуже гарному стані, без потертостей. Третій сорт. Чайник був у використанні, але також зображення без потертостей. Клеймо відсутнє. Ціна за набір тисяча чотириста гривень. Буде розміщена пропозиція в телеграм-каналі. Під відео в першому коментарі. Залишу посилання на телеграм, підписуйтесь, замовляйте. Далі. Дві чашки, Тернопільський фарфоровий завод. Ціна за одиницю сто двадцять гривень. Наявності дві також будуть розміщені в телеграм-каналі. Чайничок у вигляді пташки, кришечка, дзьобик, як носик в чайнику використовується. Полонський фарфоровий завод. Ціна такого чайника шістсот гривень. Був розміщений на, на телеграм-каналі, вже проданий. І, друзі, знахідка дня. Чайний сервіс називається Мальва. Дуже рідкісний. Зустрівся мені вперше.
Також був розміщений на телеграм-канал. Проданий. Поїде в Миколаївську область до свого нового власника. Подивіться, яка краса. Баранівський фарфоровий завод відповідає періоду тисяча дев'ятсот сімдесятим рокам. Шість чайних пар, молочник, цукорниця, навіть кришечки розфарбовані. Друзі, на цьому це всі мої знахідки. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!